Ми дивимось в очі, щоб побачити захований знак. Ми куштуємо губи, щоб відкрити новий смак. Ми покриваємо тіло тонкою вуаллю крихкої брехні, аби не шукати свої почуття на глибині. Ми заковуємо біль і ховаємо його під замок. Ми боїмося поразок і ступити новий крок. Ми не шукаємо вихід з нестерпного кола печалі. Нас оточує підла картинка псевдоморалі. Нас навчають, як правильно і де говорити, як змію на доброму серці терпляче пригріти. Ми підлаштовані в рамки певних епох. Нас навчають підходити під стандарти чужих вимог. Ми не вільні долі, ми розгублені, розбиті раби, над якими стоять і говорять: "Роби". Ми боїмося жити поза лабіринтом страждань. Нас навчають, що без цього немає бажань. Ми наче птахи без крил, що впали в безмежному полі. Ми не намагаємось здобути душевної волі. Наші думки обмежують певні соціуму грати. Ми ніколи не викладаємо на стіл усі карти.